386 за понеділок получилося. На пробіг 231 кілометр. Десь 31 кілометр я там по своїм справам вальнув. 200. Все одно багато. Але я щось з графіком трошки не вгадав. Я казав, що на цьому тижні буду працювати вранці і ввечері. Тут не то, що в цьому таксі день на день не виходить, тут неділя на неділю не виходить. На минулому тижні, вроді би, я так думав, що це буде шикарний графік. На цьому тижні я вранці виїхав о 6. Дві штучки зробив до 12-ї. Все, поїхав додому відпочивати, виїхав о 5-й. Щось там пару замовлень зробив до 7-ї. Потім я свій позвоночник мучив до вечора. Потім вокруг машини ходив, тому що сидіти не можна було, вже заказів нема теж. І в итоге я прокукував до 12 години, всього лиш зробив косарик. Не повезло, чи роботи не було, чи я не знаю, чи я так катався. В итоге я цей косарик робив, вже брав все подряд, щоб аби щось. 17 замовлень зробив, уклон пише, що коефіцієнт теж 17. <laughs> Сьогодні вівторок, так вже працювати не буду. Виїхав до вранці і буду робити до упора. Тормозок з собою взяв, я вже на дієті, понабирав там овощей, фруктів, кашки. <laughs> Вже зарядочку вранці зробили, сходили на турнічки. Здоровий образ життя буде у нас тепер. До Нового року. Побачимо, як там вийде. З промкою не буду поки брати 100 замовлень своїх там без комісії. Я на минулому тижні теж неправильно я їх використав. Я їх почав валити з понеділка, і ото у мене було там по 5 тисяч в будні. Цей раз я зараз покатаюся до четверга. В четверг я віддам бабки за тачку. Щось там може ще зроблю. І п'ятниця, субота, неділя я візьму 100 поїздок без комісії і буду валити на вихідних нормальну касу робити, вже буду на себе как би працювати. Якось так. Плани як у Наполеона. Ну воно так на тетрадці, короче, <laughs> все так легко. <laughs> Як воно буде насправді, я не знаю. На минулому тижні майже 25 зробив. Цей тиждень будемо робити 30. Якось так. А ти не переключайся, дивись, получиться у мене тридцятку зробити чи ні. І підпишись, щоб наступні ролики не пропустити. На телеграм обов'язково так само, там прикольно. Думав, сьогодні буду ішачить. Як ти тут поішачиш <laughs> з академом центр замовлення, центр Поділ 16-17 гривень за кілометр. Мінус комісія 14. <laughs> Як ти тут поїжджачиш? Знову буду сидіти в машині, мучить спину свою позвоночника. Наїшачишся ти тут. Конець місяця, зарплату не видають чи задержують, чого роботи нема. Будемо ждати грудень. Грудень буде, жирочки там, корпоративчики там, всі діла. У мене завжди грудень самий шикардосний по касі. Самий, самий, самий. Головне, щоб не було ніяких проблем потім в грудні, як може статися якесь там ЧП, чи з машиною, чи з тобою, чи ще щось. Ні, ну хай хоч кров з носа йде, я в грудень відпрацюю то, що треба. Алло, я вас буду чекати на зупинці. Там два яскравих чемодана. Ви мене відразу побачите. Вони такі є. Каже, дуже світлі, дуже яркі, ви мене побачите. Окей. <laughs> Під'їжджаю на цю зупинку, стоїть два чемодана. Хто на сонаті газовій катається, той в курсі діла, що чемодан стає тільки один. Другий в пріорі там, ну, не стане. Ніяк. <laughs> Тут два чемодана. Вона їх до машини не підкотила, вони так на зупинці стоять. <laughs> Вона тулить, сідає в машину і сидить біля мене. <laughs> Я говорю, а чемодани то ваші? Каже, да. Кажу, з удовольствием би, кажу, ну в мене грижа. Через то, говорю, і пішов в таксі, тому що нельзя нічого робити, блін. Через те, говорю, і пішов в таксі, так що, говорю, я ж вам не износчик, я ну не це. Вона, ну, стає, і это, я говорю, так вони мені даже, ну, как бы не влізуть в салон. Кажу, ні. Так воно ж, каже, влізе в салон, я ж одна. Ну так мені до лампочки, що воно влізе. Ну, <laughs> ребята, жіночки, о чому ви думаєте? О чому ви думаєте? Я їй кажу, закажіть універсал, там на 10 гривень дорожче і взагалі ніяких проблем не буде. Там не на 10. <laughs> Добре знає, тому що пробувала визвати. Каже, там не на 10. Ну, а по вівторку 258 всього лиш на пробіг 155. Робота пропала, але не отчаємося, пофіг, мені вже по барабану. <laughs> Я на депресантах, я на колесах. <laughs> Так що пофігу. Не знаю, як для вас, а для мене середа ще гірше, <laughs> ніж вчора було вівторок. Сьогодні взагалі капець. 550 гривень середня вартість за кілометр, 14 гривень. Це те, що показує <laughs> уклон. Вранці повиставляв фільтра. Спочатку 20 гривень в кілометр, потім 19, потім 18, потім 17. Потім я включив ланцюг. І давай мені прилітать там по 15, по 16 гривень за кілометр, і воно обов'язкове. В итоге 14 он допише, що вже у мене Кілометраж, це вже без комісії, і це ж ще ж не вважається подачі. А і ще ж уклон обіцяє комісію підняти там в Києві. Во Львові вроді би вже підняв, там ще десь підняв, а це десь обіцяє підняти комісію в Києві вже. Потім будемо активовувати поїздки без комісії, <laughs> тому що так не виживеш. Так що п'ємо заспокійливий чай, <laughs> альпійський луг, трав'яний чай. Пише, що заспокійливий. Нормально. Дієта ж. Чайки п'ємо без сахара. Кстати, даже дешевше, чем кофе. 40 гривень чай здоровенний, а кофе там 78 вроде бы. Не пам'ятаю. Третій день дієти, поки польот нормальний. <laughs> Дальше буде видно. Ну, до Нового року я точно просежу. Колес понакупляв. Поки працюємо. Знову взяв заказ, доставочку, 16 гривень кілометр. Але пофігу. У мене там на балансі ще 1700, я їх викатаю, щоб комісію не пополнять. Да візьму потім 100 поїздок без комісії, активую, да й нагоню. Потому що якщо я сейчас буду <laughs> ловити хороші коефіцієнти, то мені завтра не буде що <laughs> за тачку віддавати. Не, ну є там п'ятерка, але хотілося б как би більше віддати, тисяч 7, щоб потім менше платити. Да бистріше його виплатити. Так що пофігу. Зразу відповідаю на ваші коментарі, бо будете писати: "О, кілометраж сумасшедший, як ти їздиш". То так і їжджу, щоб була моя машина, щоб нікому не був должен, то можна було би набрати там, не знаю, книжок, читати, сидіти в салоні або з дому ловити закази по хорошому коефіцієнту. А так у мене вибору нема, так що ішачим. Що я вам, друзі, хочу сказати? Чим далі, тим хуже. Середа 3 165, на пробіг 233. Нелегко вони мені далися. <laughs> Годин 12 працював. <laughs> Ну, якось так. Ну, що раніше ці каси ділав там за 8 годин, тепер треба 12 пахтьорить, щоб заробити. Так і пробіг був менший. А зараз капець просто. Вже береш все підряд, аби не стоять, тому що починаєш стоять, починаєш спати. Ладно. Будемо надіятися, що завтра буде краще. Як там кажуть? Бог дасть день, дасть пищу. Трохи на машину собрали, завтра ще трошки підзароблю, віддам, там вже буде легше, вже буду собі в карман щось класти, тому що ці дні все віддам на тачку.
Щоб хоть что-то заработать, в 5 утра мусиш просыпаться. <laughs> Бля, с такой работы. Сейчас легенька зарядочка на турничках і полетіли. Начало восьмої, ще ні одного замовлення не виконав. Даже ефір пустий. Ну як ефір? Тут по містечку там по 85, по 90 гривень. Обычно тут по містечку там <laughs> катаються 120-150 мінімум, а тут 85 мінімалка. Даже машину не хочеться заводити на такі цифри. Судя по практиці, за останні роки, то це до грудня така буде біда. Треба якось перемучити це все. Ну, а потім грудень піде. Особливо там десь середина місяця, коли всі почнуть по корпоративам їздити, відпочивати, бухати, тоді, звісно, буде робота ярка. Ну, ще місяць, <laughs> як його, потім знов буде тишина. Оце грудень треба ворвати, і щоб уже відпочивати можна було у січні. Ні, ну в січні ще трохи буде робота, а от лютий це буде біда. Тільки на заправку і на холодильник, і все. І то на холодильник так, ковбаска буде соєва, <laughs> а не хороша якась. Короче, біда. Хоч бери да ланцюг включай, але якщо по фільтрам нічого не прилітає, що я вже поставив 19 гривень за кілометр всього лиш, і нічого не прилітає, то я можу уявити, що буде по ланцюгу. Мене вчора <laughs> уклон показував 17 гривень за кілометр, що це я фільтра ставив, ще вибирав трохи щось з ефіру. Якщо зараз ланцюг, <laughs> це буде біда. Що, до обіду попрацюємо, потім поїдемо за тачку заплатимо. Холодильника трохи затаримо, що останеться. <laughs> Да буде на цьому, наверное, все. Бо такої роботи. Мучить в своїй машині позвоночника. Малиха на канікулах і простудилася. Гвалт там дома делає. Як так, канікули, а я больна. Жінка теж простудилася. Це я їх заразив тоді, коли ото хворів на минулому тижні, чи це вже щось по-новому, чи це вони заболіли, зараз мене зараз знов заразять. <laughs> Не знаю, біда, короче. Алло, доценька, да, мы водителя нашли. <laughs> Парень просто не туда заехал. <laughs> Ну добре, ну я ж теж не промовчав. А чо парень не туди заїхав? А почему, алло, доценька, ти не туди просто замовила? Я ж, ну, <laughs> я й задав цей вопрос. Мы все правильно вызвали. <laughs> Откуда ти можеш знати, як ви правильно визвали, якщо тобі донька ну, замовляла таксі? Бля, ну люди, ну, по-любому винувати тільки Takserik. Ну, як я можу бути виноват? Тим більше моя дочка. Ти що, гониш или що?
Так, ребята, по четвергу. З такою роботою, чим більше <laughs> робиш, оце сидиш у машині, тим більше втомлюєшся. Коли мотаєшся туди-сюди по заказам, то не так втомлюєшся, чим в машині сидиш. 2 часа дня відпрацювали. Зробив 1600, да й хватить, на пробіг 114. І так, набив я за цих 4 дня з понеділка по четвер 10 тисяч 106 гривень, заробили на тачку, да й хорош. Завтра будемо відпочивати, набиратися сил на п'ятницю, суботу, неділю, щоб уже працювати собі в карманчики класти гроші. Так, з 10 тисяч 106 гривень я на заправку у мене пішло 3450. Ніфіга собі, чи в мене розход вирос, чи я не знаю. Надо буде <laughs> перевірити, щось дофіга. У мене вже виходить, я висчитав 4,7. 4 гривна 70 копійок <laughs> за кілометр іде. Трошки багатовасто. І це ж по знижкам я ще, считай, заправляюсь. Ладно, щось потім будемо думати. Проїхав я 735 кілометрів. <laughs> Да, да, мотався. <laughs> Ну там своїх було, ну я не знаю даже скільки. Ну трохи було, але не сильно багато. Розтрат у мене не було там ніяких. Один раз я там чай купляв там за 40 єт, і там один раз водичку. І машину помив там на сатен. Все, осталося у мене 6500. Оцих 6500 я й закинув цю неділю на тачку. Трохи мало, але що? Ну, на тисячу всього лиш більше. Так мені платіж там 5,5, ну, закину 6,5. Хоч що то. Ну, а що, роботи не було. <laughs> Та й фіг з ним. Короче, до наступної зустрічі в ефірі. Быть добру. Подожди, не переключайся. І ще ж конець місяця вже тобі розкажу, скільки я заробив <laughs> за місяць. Uklon 73 тисячі 913, Bolt 1137 і Uber 2645. Скільки пробіг, я не знаю, не рахував. І скільки там палива я витратив, теж не рахував. Якщо тобі цікаво, то пиши мені там, я запарюся з цим, я тобі за місяць, якраз завтра перше число, я тобі за місяць повністю все скину, там, скільки газа пішло, скільки кілометраж, скільки того всього. Ну, почну спочатку. Якщо не цікаво, то я не буду заморачуватися. А тепер точно быть добру.